Тут включається інша сторона. Власник не хоче спілкуватися.
Попит лишився тим самим, а пропозиція зменшилась вдвічі. Це означає, що ти можеш підняти свої ціни, але якщо не вдвічі, то дуже помітно. Я як пенсіонер можу купити квартиру, це моя пенсія. Так, коли ви вимагаєте якогось регулювання, то подумайте, чи готові ви платити за це все, що там буде реалізовано.
Поговоримо про те, що це для пересічного українця і скільки ми тепер будемо платити.
Хотілося б грошей безкоштовних. У тебе немає часу? Давай спробуємо подивитися на ринок, як він є зараз. Тобто є людина, у якої є якась нерухомість, наприклад, квартира. Є людина, яка хоче зняти цю нерухомість, і вони можуть взаємодіяти напряму. Ніхто не забороняє. От немає заборони від держави, не, не можна взаємодіяти. І між ними може стати посередник. І наскільки я розумію, посередник вклінюється тільки тоді, коли оці дві людини не можуть домовитись. Логічно?
Ну, не тільки тоді. До прикладу, коли одна людина не хоче інвестувати час в пошук того, хто буде в неї винаймати, і не хоче комунікувати з такою великою кількістю людей, чи, чи не може комунікувати, ну, тобто причин дуже багато. Інша людина не знає, як шукати, і тоді так само звертається до посередника. І, і один, і другий варіант, вони мають місце бути. І тоді з'являється оцей посередник. Водночас обидві сторони, або як мінімум ті, хто намагаються орендувати, періодично чи все частіше скаржаться, що ой-ой-ой, а з нас знімають гроші за те, що нам шукають якесь житло, а ми би хотіли це робити без посередника, або без такого посередника, або ми би, в принципі, не хотіли платити за це гроші.
Ну, абсолютно логічно з точки зору клієнта. Клієнт завжди хоче заплатити якомога менше, а продавець хоче отримати якомога більше.
Поговоримо тоді про взагалі варіації посередництва. Тобто є один випадок посередництва, коли є конкретна агенція нерухомості, до якої звертаються обидва клієнти. І це один посередник. Є інша варіація посередників, коли вже хтось з знайомих знімав і починає тобі рекомендувати, що от я з тими спілкувався, з тими спілкувався, і вони так само можуть дати якусь пораду. Або є просто платформи-посередники, наприклад, сторінка на Фейсбуку «Рієлтори зло».
Угу.
І це так само вид посередництва, як би ви собі це не уявляли, де приходять і одні, і другі, які не хочуть посередництво агенції нерухомості, а які готові спілкуватися одні з одними, водночас їм потрібен для цього якийсь майданчик.
Взагалі парадокс, що сторінка «Рієлтори зло», по суті, є теж рієлтором. Просто він не палиться такий. Я рієлтор, назва моєї контори не рієлтор.
<laughs> Ну, це в будь-якому випадку посередник, і це важливо розуміти, і на це важливо звертати увагу. Тобто не ходить власник сам по району чи по місту, не розклеює оголошення і не стукає в кожні двері, не стоїть на вокзалі з табличкою «Я здаю квартиру».
Угу. Давайте подивимось на це, як це має виглядати. Чому люди ходять до ріелторів і немає можливості зняти напряму? Як на мене, це дуже очевидно, тому що власники житла, власники нерухомості не хочуть цим займатися. От не хочуть. Тобто їм якимось чином некомфортно. Тому що якщо вигідно було і кльово займатися самому, власники б самі це і робили. А тут виходить як, що приходить людина, вона хоче подивитися мільйон квартир за безкоштовно, в той момент, коли їй комфортно, коли, щоб її обслугували і з нею поговорили так, як їй комфортно, щоб відповідала на питання і так далі. А людина, яка знімає житло, у неї свої якісь проблеми. І от вона ці проблеми доручає третій особі, яка спеціально навчена і готова виробляти цю роботу. Людина, яка споживає ці послуги, вона каже: ні-ні-ні, дайте мені отого першого, першого, <laughs> хочу першого.
Ну, таке теж може бути. Тобто людина, яка шукає житло в найм, вона також іде до ріелторів, тому що не хоче інвестувати в пошук цих квартир. Вона приходить до ріелтора і каже, ну, я хочу квартиру. І тут варто заслухати обидві сторони, тому що ті, хто шукають, вони кажуть, ну, ці ріелтори, вони реально безтолкові. Ти їм кажеш, що хочеш квартиру, а вони тобі пропонують, ну, якийсь непотріб.
Угу.
І такі самі претензії мають ріелтори, які кажуть, слухайте, ну, от людина, яка шукає, вона не завжди може пояснити, що вона хоче.
Сама не знає, що хоче.
Це не означає, що всі ріелтори круті. І це так само про ціну, яку людина готова чи не готова заплатити. Тобто, чим більше ви готові заплатити за ріелторські послуги, тим вищої якості ці ріелторські послуги будуть.
Угу.
Це означає, що оцей ріелтор, він вже пройшов настільки довгий шлях, що навіть якщо людина, яка шукає, скаже щось суперабстрактне або наведе якийсь приклад, ріелтор вже плюс-мінус буде розуміти, що цій людині можна пропонувати, і буде вибирати найкращий варіант з доступних.
Я зараз тільки зрозумів, що є ж це люди, які, ну, часто, типу, скільки ти заплатив на те, що на це ти і маєш. Тобто, якщо є якийсь замовник, ну, і там працює людина будь-ким, будівельником, якимось е, дизайнером і так далі, вони знають, що якщо замовник жлоб і не готовий платити за якісь нормальні штуки, то він і отримає якусь херню. Але коли вони стають в цю ж саму <laughs> позицію з точки зору клієнта, вони такі, ні, ну то треба заплатити три копійки, бо пф, за, за гроші хорошого я вам...
Ну, давай так. По-перше, не жлоб. Я би сказала, що, знову ж таки, це список пріоритетів і потреб людини. Тобто для людини ця потреба, вона не є визначальною, і вона оцінює вартість цих робіт у якийсь свій внутрішній спосіб. Що, ну, якби я вважаю, що ця робота має коштувати три копійки, і я більше за неї заплатити не готова чи не готовий. І саме це є вирішальним в цій якості. І гарний приклад – це, власне, з дизайну малюнків, коли там в інтернеті можна знайти, ну, ви хочете, щоб вам зробили супер швидко за три хвилини і за три копійки. Ну, тоді ви отримуєте ось такого людину-павука. І там <laughs> просто якась каракулька. Або ви готові почекати і інвестувати більше грошей. І, відповідно, це буде п'ятнадцять хвилин, але ось вам суперкрутий комікс про людину-павука.
Угу. Ну, так, тобто ніхто не відміняв оцей трикутник ціна, якість, час. Тобто ви можете інвестувати це все самостійно, шукати цих людей, Ходити по будинкам, наприклад, дзвонити в двері і питати, чи ви тут не здаєте, писати оці спам-меседжі, типу «зніму без посередників, без комісії» і так далі. Ну, тобто це все робота. Але, як на мене, люди, які звертаються до безпосередньо ріелторів, вони, в принципі, ну, розуміють і готові це платити. Людей більше бісить, коли вони хочуть зняти квартиру, а тут раптом виявляється, що це не власник, а ріелтор, наче для них нічого не зробив, але лупить з них гроші.
Ну, це уявлення людини, що він для мене нічого не зробив, але я маю через посередника, а я написав на оголошення чи написала на оголошення і хочу спілкуватися безпосередньо з власником. Тут включається інша сторона. Власник не хоче спілкуватися з такою кількістю людей.
Так.
Йому комфортно, що це робить ріелтор замість нього. І тут, насправді, модель більше про оплату, тому що в такому випадку, ну, я десь солідарна, тобто, якщо власник наймає ріелтора, то тоді і власник повинен заплатити, з моєї точки зору, ріелтору. І тоді оці гроші за посередництво мають брати не з мене як пошуку, пошукача, а з власника. А якщо я як пошукач наймаю ріелтора, ну тоді, значить, це моя оплата, і я плачу за ті послуги, які отримую.
Я б хотів тоді спитати, якщо я отримую послуги перегляду Ютубу, хто має платити за це все? Я? Чому він, чому він безкоштовний для мене, як для глядача?
Це знову ж таки...
Ніхто нікому не забороняв мати. Клієнт платить, власник платить, ніхто не платить, платять всі. Тобто є оці всі безкінечна можливість, хто за що платить. І ринок сам визначив, як саме воно буде складатися.
Та.
Виходило так, що коли платить власник, ну не сильно воно якби працює. Коли а, платять всі, теж не сильно працює. Тобто за рахунок мільйонів, мільйонів оцих угод виявилось так, що найбільш комфортним для всіх є, коли платить споживач. Засудіть, як ми живемо, і скажіть, як нам треба. Ми чого чекаємо в коментарях? Давайте. Що, що не так? От хто? Сидить тут не так, волосся не таке, футболка оце не така. Що не так? Розкажіть, будь ласка, я хочу знати.
Дивись, моделі є різні.
Так.
Можливо, мож... у нас зараз немає цифр для того, щоб сказати, що оця модель найбільш дієва.
Люди незадоволені саме тою моделлю, яка склалася, але вона склалася по факту. Тобто люди незадоволені, коли клієнт має заплатити п'ятдесят відсотків від вартості там оренди житла на місяць ріелтору. Чому? Бо так склалося.
Давай ще поговоримо про те, що складається чи не складається, тому що ми не знаємо кількість незадоволених, знову ж таки. Виглядає так, що їх дуже багато. Водночас пам'ятаємо з тобою, як працює маркетинг, чути переважно тих, хто незадоволений. Тому може складатися враження, що їх більшість, хоча по факту ми не знаємо, скільки їх.
Ну, це правда, ми, ми чуємо тільки голоса. Ми їх не рахуємо. Але це і прекрасно, що ми їх не рахуємо. Проблеми немає, що комусь щось не подобається. Всім постійно щось не подобається. Одні не люблять андроїди, інші не люблять айфони. Треті не люблять телефони взагалі, четвертий хочуть, щоб були телефони, але були старі такі кнопкові, такі бабушкафони, як то називають. Всі незадоволені. Тобто, який би ви не вважали телефон кльовим, знайдеться людина, яка цим не задоволена.
Вернемося в ринок нерухомості.
Тож, ліцензування. Що відбувається? Тобто, уявімо собі тепер ситуацію, що вводять ліцензування. Це означає, скоріш за все, що не буде більше платформ, де ви можете безкоштовно комунікувати власник-покупець. Ну, тому що тепер на будь-яку здачу чи найм треба ліцензія.
Ну, це якщо в цього власника платформи нема мохнатої лапи <laughs> десь.
Ну, знову ж таки, це ліцензування. Тобто тепер не можна буде через платформу нічого пропонувати, тому що ця платформа має, має бути ліцензована. Кожна людина, яка захоче займатися ріелторськими послугами, повинна отримати ліцензію. Ну, це ж процес.
Проблема ж в чому? Будь-яке ліцензування, будь-яка регуляція означає, що зменшиться кількість пропозицій на ринку. Що відбувається згідно самих базових оцих е, теорем про попит і пропозицію в економіці? Коли у вас падає кількість пропозицій, ростуть ціни. Все. Тобто ви хотіли зменшити ціну на оренду житла, а вони збільшаться, тому що пропозиція зменшиться.
Ну, тобто, так, з одного боку, якщо власник буде займатися цим сам, то, вочевидь, він тепер буде просити оплату і за час, який буде витрачати на ці всі перегляди і на спілкування.
Або просто не буде здавати.
Ну, і або просто не буде здавати.
Не буде здавати, а значить менше ринок, знову ж таки менша пропозиція, і житло, яке лишиться на ринку, воно буде дорожче.
Ну і ще один варіант, коли самі ріелтори, оскільки вони тепер проходять ліцензування, і їм на це треба більше часу, більше зусиль, можливо, заплатити за цю ліцензію, будуть знову ж таки піднімати ціни на свої послуги.
Ну, піднімати ціни вони не просто так будуть, що вони захотіли і будуть, а це означає, що було тисяча людей, які хотіли займатися ріелторством. Держава подивилася на, на них і відсіяла п'ятсот. Лишила п'ятсот найкращих. І п'ятсот найкращих, які лишилися, у них конкуренція зменшилась вдвічі, значить попит лишився тим самим, а пропозиція зменшилась вдвічі. Це означає, що ти можеш підняти свої ціни, але якщо не вдвічі, то дуже помітно.
І візьмімо ще одну ситуацію, коли держава вводить не тільки ліцензування, а ще й тарифи на послуги, що теж не можна виключати.
Тарифи – це взагалі найгірша річ, тобто тарифи зазвичай обмежують цю всю штуку або знизу, або згори.
Ну і відповідно, що ми маємо? Тобто люди, які би хотіли цим займатися, водночас вони цінують свою працю і в них є уявлення, скільки би така праця мала вартувати, вони просто не йдуть в цей ринок. І ті люди, які би могли надавати якісні послуги, вони не зацікавлені, тому що є тарифна сітка.
Ну, це якщо буде верхній тариф. Тобто, якщо у вас є обмеження тарифу згори, тобто ви, що ви не можете отримати, наприклад, якщо ви здаєте в оренду однокімнатну квартиру, то ви не можете отримати більше, ніж п'ятсот гривень за свої послуги. Ну, наприклад, є такий тариф. Та? То означає, що люди, які виконують свою роботу краще, вони туди не підуть, тому що їм п'ятсот гривень не цікаво. Вони хочуть отримувати п'ятсот доларів, а не п'ятсот гривень.
Ну так слухай, а в цьому і суть претензії. Тобто вся ж історія довкола і розвинулася з того, що наче люди скаржаться, що це дуже дорого, і вони би хотіли, щоб платити менше або не платити взагалі, або отримувати послуги іншої якості.
Угу. Ну, люди тут однозначно програють, і це прям постріл не те, що собі в коліно, це постріл собі в живіт, в селезінку.
Це постріл в гаманець, прямий.
Гаманець потім віддається в селезінку, тому що ти платиш більше за житло і не можеш собі дозволити ремонт селезінки. Зараз люди інвестують гроші в нерухомість, розраховуючи, що окей, я візьму тридцять тисяч доларів, інвестую в будівництво, десь в яму, як то кажуть, там зведуть якийсь будинок, квартира стане коштувати більше, і я буду її здавати. От це буде моя пенсія, та? Тобто я на цю квартиру буду жити далі. Але як пенсіонер не хочу ходити з якимись стрьомними тіпочками, показувати квартиру. Я просто хочу, щоб мені капали гроші. І тут ми е, стикаємось з ситуацією, коли ріелтори або заборонені, або, от як ми вже сказали раніше, е, їх діяльність дуже сильно обмежена, їх кількість зменшується. Е, це означає, що кількість людей, які готові будуть інвестувати в нерухомість, теж зменшиться.
Ну, їх так само зменшується, та. Абсолютно, воно потягне за собою і наступні наслідки. Тобто я бачу, що мені здавати буде складніше, або самостійно треба буде отримувати ліцензію, або платити більше за посередницькі послуги, тому що є ліцензія. Відповідно, це так само бар'єр для входу людини, яка би хотіла зайти в цей бізнес і у такий спосіб забезпечити там якусь частину своєї ж-, своєї життєдіяльності.
Угу. А тепер той фактор, який знаходиться ще далі і відіб'ється ще більш трагічно. Якщо ви подумаєте, що це за люди, які інвестують в нерухомість. Частіше за все, це люди, які чесно працювали на ринку, заробили гроші, і тепер вони хочуть свої гроші якимось чином зберегти. Тобто, якщо б була гривня неінфляційною валютою, вона тримала свою цінність, або була б така валюта, типу там долар і так далі. Зараз це біткоін, але держава намагається бороти біткоін. Так от, якщо всякі бабусі і дідусі, які все життя попрацювали на заводі і заробили якісь тридцять тисяч доларів, от вони могли взяти свої гроші, інвестувати в нерухомість і таким чином заощадити. Тобто це була їх пенсія. Тепер, коли ми ввели ці обмеження, людям неможливо буде реалізувати заощадження в такий спосіб. Фактично це призводить до того, що найбільш вразливі верстви населення не зможуть мати нормальне життя. Величезна кількість квартир, вони куплені не навіть мохнатими лапами всяких чиновників, а вони куплені звичайними людьми, які купують ці квартири або для своїх дітей, або навіть для себе, тому що назбирати там тридцять-п'ятдесят тисяч доларів за свою трудову діяльність можливо.
Ну так, і люди переважно там збирають п'ятнадцять-двадцять років і вже там в дуже похилому віці вони нарешті дозбирують, і там діти плюс-мінус уже двадцять плюс, вони розуміють, що освіта вже є, і тепер треба забезпечити ще якийсь твердий ґрунт для своїх дітей.
Це не тільки ґрунт для своїх дітей, це ґрунт для себе, щоб це твоя пенсія. Тобто багато людей на пенсії, які живуть в містах, вони живуть за рахунок здачі в оренду нерухомості. Тобто,
Ну та, чи одної кімнати, чи цілої квартири, в залежності від того, в кого які можливості. Але це досить популярний спосіб для великого міста заробітку.
та, і це не просто спосіб заробити, тому що я якийсь мажор і я от тепер можу собі дозволити. Це спосіб заощадити свої гроші. Тому що гривню я не можу зберігати, біткоін для мене занадто складний і незрозумілий, а квартири мені зрозумілі, і це доступно. Я як пенсіонер можу купити квартиру, найняти ріелтора, який буде перейматися моєю квартирою, а я просто буду ходити і збирати грошики. Це моя пенсія. Коли ви прибираєте ріелтора, ви прибираєте пенсію в цієї людини.
Ну так, тому що люди похилого віку, вони переважно досить замкнені і не завжди готові спілкуватися з незнайомцями. З різних причин. Комусь некомфортно, хтось боїться за свою безпеку, хтось боїться, що його обдурять і квартиру там перепишуть на когось іншого, і вони взагалі опиняться на вулиці. Ну тобто історій, чому це відбувається, багато.
Там.
Подивімося на ще один фактор, який неочевидний на перший погляд, водночас який однозначно виникає з початком ліцензування. Це кількість податків, які будуть збирати з людей. Тому що коли треба організувати нову процедуру, якої раніше не було, це означає, що збільшується навантаження на людей, які займають оці посади на місцевому рівні, на державному рівні, і їм всім треба платити за цю навантаженість. А оскільки це новий вид діяльності, то очікуйте, що з'явиться і новий орган, який цим буде займатися. А це означає, що ще плюс енна кількість службовців, яких треба утримувати за податки. Тобто заплатимо двічі.
Так, коли ви вимагаєте якогось регулювання, то подумайте, а як воно буде реалізовуватись? Чи готові ви платити за це все, що там буде реалізовано? Раніше ви не готові були заплатити за одного ріелтора, який займається цією роботою, а тепер ви будете платити за ціле міністерство, але в реаліях України це швидше за все буде виглядати трохи інакше. Орган буде існувати, але він буде недостатньо регулювати так, як хочуть люди. Натомість вони будуть вибірково когось карати. І для того, щоб вони не карали, треба буде давати на лапу. І тобто по якості не зміниться нічого. Просто з'явиться ще один оцей башляльний інструмент. А хто з цього виграє? От я коли дивлюся, люди, які оце пропагують, звідки вони отримують?
Хто їм платить за те, щоб стало саме так?
Так, ну тобто, або люди не аналізують наступний крок, вони не думають, скільки доведеться заплатити, вони не знають економіки і тому не враховують усіх попити пропозицій, до чого це призведе і так далі. Або вони, в принципі, цього розуміють, але кількість бабла, занесеного прямо їм, значно перевищує оці всі переймання за добробут людей.
Ну, я би... Я тут просто схильна думати, що більшість людей бачить короткотермінову перспективу, яку видно. Це, це те, що на поверхні, це те, що ти побачиш одразу. І вони вірять в те, що якщо написати на щось на папері, то і роздати цей папір всім, то всі раптом почнуть цього дотримуватися. І не з'явиться нікого ближчого до тіла, щоб зробили, ну, так, як він хоче, в обхід цього паперу.
Як ми вже з'ясували, навіть якщо дотримуватись паперу, то краще не буде, буде тільки гірше. А який же вихід з цього всього?
Подумати і порахувати, що вам коштує дешевше, обрати той варіант співпраці і пошуку, який ви хочете, тому що завжди, якщо ви не готові платити ріелтору, можна піти пошукати платформи, де можна спілкуватися напряму з тими, хто здає. Ну, або прийняти реальність, де ви сплатите щонайменше тричі, один раз за організацію органу, другий раз за те, що буде ліцензування, і третій раз за послуги цієї контори.
Мені здається, це геть не вирішення проблеми, а вирішенням проблеми було б дотримання права власності. Не заважайте іншим людям жити так, як вони хочуть, щоб ті люди не заважали вам. А якщо ви бачите, що хтось десь комусь заважає жити, принаймні засуджуйте саме це, а не те, що люди живуть не так, як хочеться вам.
Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, а ми дякуємо ще раз Українсько-данському молодіжному дому за те, що маємо можливість записувати це відео.